У «Планеті щастя» дуже багато волонтерських проєктів: маскувальні сітки, фліски для військових, збори на автівки, створення патріотичних шоперів та подушок для ЗСУ, патріотичні браслети та навіть виготовлення сушеного м'яса. У кожному проєкті задіяні діти, батьки та викладачі «Планети щастя».
Ну, я хочу вам сказати, що в нас взагалі дуже чуйні діти, і до повномасштабного вторгнення вони залюбки брали участь у різних благодійних акціях. А коли прийшла війна, наші діти просто просилися чимось допомогти. І тому народився проєкт, називається він «Від маленького серця до серця героя». І ми почали працювати з нашими дітьми, і цей волонтерський проєкт діє досі в нас. Почали з простого, це були листи до воїнів, це були привітання, відеопривітання. Дуже багато батьків наших дітей зараз знаходяться в лавах ЗСУ, в теробороні, і дуже багато родичів співробітників теж в лавах ЗСУ. І ми всім їм писали листи, відсилали, відправляли відеопривітання і таке інше. А потім це вже переродилося в благодійні акції. Хочу сказати, що у нас дуже багато талановитих дітей, котрі беруть участь у концертах благодійних. Наприклад, Даша Власенко в Великобританії взяла участь в благодійному концерті. Хочу сказати, що наша Ліза Казаку, вона переможниця багатьох міжнародних конкурсів з бального танцю, виступала у Польщі. А також наші дівчата, сестри Янгель, вони власноруч виготовляють шопери з патріотичною символікою, і всі гроші, які заробляють, вони відправляють на ЗСУ. І хочу сказати, що за волонтерську діяльність наші дівчатка були нагороджені стипендією голови імені Олександра Поля, стипендія нашого міського голови імені Олександра Поля.
Але, на жаль, є родини, де когось вже забрала війна.
Зараз у нас є благодійний фонд «Освітня планета» і, на жаль, у нас є родини, в яких загинули близькі, і є у нас діти, які залишилися без батька. І це не тільки діти Семенова, це ще у нас є Коваленка родина, де теж двоє діточок у нас вчилися, вчаться, а батько загинув.
Сьогодні тут кожен по-своєму наближає перемогу. Пан Ігор – вчитель фізкультури. З початком повномасштабного вторгнення, не вагаючись, пішов волонтерити до міського вокзалу, куди приїжджали ті, хто тікав від руського міра. Люди, які буквально втратили все і тікали від бомбардувань.
До Великої війни ми в цьому залі, я і ще вчителі працювали з дітьми. І от як сталося таке лихо, ми виставили тут ці розкладушки. Ну і треба було йти на вокзал, бо там багато було біженців. Кожен день їхали поїзди евакуаційні. Було багато дітей, дорослих, які покинули свої домівки, побачили все це, що там відбувається, і дуже важко було на це дивитись. І я побачив, як люди йдуть один до одного, допомагають. От, діти біжали до нас, до волонтерів, і питали, як можна десь сховатись, вас тут не стріляють. Треба було їх заспокоювати, відводити в волонтерський штаб, це координаційний штаб волонтерів Дніпра, матері та дитини, де замість магазинів було розташоване ліжка, пункт прийому їжі, от, і люди могли там заночувати, поїсти. От. Ну і там далі вони вирішували, куди їм далі рухатись, там, на Західну чи десь тут. Самі важкі – це нічні зміни, де треба було чоловіча сила, допомога, бо в таких випадках, коли діти і матері, вони самі залишаються, бо без чоловіків. І треба було підтримувати і дітей, і дорослих. От зранку, коли вже вони переночували ніч, вони трохи заспокоїлись. Оце був такий момент, що вони від дяки, вони приходили до тебе, сідали біля тебе і казали, ну, свою вдячність виказували. От.
Син Ігоря Євгеній з батьком волонтерив на вокзалі вдень і вночі, поєднуючи цей процес з роботою. Каже, що все було важко не фізично, а емоційно – бачити розпач людей.
Такі емоції висловлювали, да, там, благодарность, там некоторые даже плакали.
Не залишилась планета щастя осторонь і в страшний день 14 січня, коли російська ракета влучила у багатоповерхівку на житловому масиві «Перемога».
Це був вихідний день, субота, але в суботу у нас є також навчання о 10-й годині, і в цей час ми були вдома всі і почули про цю трагедію. І тому, це, мабуть, з перших хвилин ми зрозуміли, що ми теж повинні бути десь поряд, якщо не фізично, то якимось чином допомогти тим, хто опинився в епіцентрі цієї трагедії. Відразу ми вирішили збирати фінансову допомогу серед нашого колективу, як педагогів, так і технічного персоналу. Приєдналися родини наші.
І в перші дні ми зібрали біля 40 тисяч гривень і надали конкретно цільову допомогу конкретним сім'ям учнів та випускників навчально-виховного комплексу 66 і середньої школи 73. І серед наших батьків, вихованців наших, теж є ті, хто захищають нас. Тому у нас зв'язок завжди не розривається. Ми також малюємо малюнки, ми також передаємо їм якісь привітання, як речі, медикаменти. Тож завжди, завжди разом.
Щодня вони продовжують робити все, аби допомогти усім, хто цього потребує. І щиро вірять, що зовсім скоро буде перемога. А на уроках захисту вітчизни діти будуть згадувати про те, якою сильною була і є рідна Україна.